Дійсно, є багато питань, які журналісти ставлять самі собі. А чи розголошення цієї проблеми зараз не зробить гірше? В той же час ми розуміємо, що ми нікуди не, не зрушимося і ніколи не станемо, не станемо там по-справжньому демократичною країною, якщо ми не, е, не навчимося, перше, задавати правильні питання, і друге, вимагати відповіді. От прям вимагати відповіді, не відпускати, не боятися.
Угу.
Ну, ми ж часто просто не можемо нормально сформулювати.
Ну, так.
Якісь там, там ужимочки, зажимочки, бо ми ж тут всі свої, да, і вроді там напряму і не задаш питання. Дуже багато питань до журналістів, чи вони готові йти до кінця в тому, щоб отримати відповідь. Багато нюансів, які впливають на те, наскільки журналіст там вільно себе почуває. І війна не останній тут.
Угу.
Ну, я правда, я думаю про це, про те, що ми живемо під бомбами, а іноді боїмося <laughs> задати критичне питання.